Добрий день. Минулого року на цій конференції говорився один з критеріїв пошуку Копирєва кінця, і, власне, це критерій храм монастиря Святого Симеона, який, між іншим, в літописі напряму взагалі не згадується. Цьогоріч наша доповідь присвячується, власне, критиці цього критерію пошуку. Про Копирів кінець ми маємо шість оригінальних згадок у літописах. Що я маю на увазі під оригінальними? Ті, які не дублюються, які несуть оригінальну інформацію. Три з них стосуються Симеонова монастиря, інші три згадують двори перед городом, Подільські ворота, церкву Святого Івана. Серед цих об'єктів надійним можна вважати фундаменти монастиря Святого Іоанна для пошуку, які, в принципі, локалізуються як за літописами, так і археологічно, надійно в районі сучасної Львівської площі в Києві. Прошу наступний слайд. Щодо згадок про Симеонів монастир, маємо три згадки, які дають підстави говорити про наявність церкви в цьому монастирі. Характерно, що всі ці згадки – це сорокові шістдесяті роки дванадцятого століття. Зверніть, будь ласка, на це увагу. Інформація про датування цієї церкви, в принципі, дає критерії для пошуку. Але інформацію про датування заключають із єдиної літописної звістки, яку ми можемо побачити, ну, згори під тисяча сто сорок сьомим роком, а саме з фрагменту «Беба монастир отца його і діда Святослава». Ну, якщо типу говорити про отца, тут мова про Олега Святославича, про діда це Святослав Ярославич, син Ярослава Мудрого. А відповідно до такого трактування літописного фрагменту, як сам монастир, так і церкву пов'язують із князем Святославом Ярославичем, оскільки він тут як старіший та окремо виділене ім'я. Причому відповідний, в сенсі підходящий за датуванням Симеоновій церкві фундамент віднайдено неподалік згаданої церкви Святого Іоанна біля сучасної Львівської площі. Тобто два фундаменти церквов, в принципі, і дали підстави локалізувати літописну місцину неподалік Львівської площі, тобто на Кудрявці. Але, типу, звернімо увагу, що оце трактування літописного фрагменту «Бебо монастир отца його і діда його Святослава» – це, в принципі, не пряма вказівка, яка каже, це монастир отца чи монастир батька. Це, скажімо так, припущення про те, як, типу, правильно інтерпретувати цю звістку. Тобто вибудовується наступний ланцюг. Припущення про час закладання монастиря, потім припущення про церкву, що вона синхронна монастирю, потім припущення про атрибуцію церкви. В кінці кінців вони приводять нас до думки, які ж межі Копирєва кінця.
Ми минулого року зауважили, що ми не знаємо з літопису форми власності на кшталт монастир отца і діда. Ми маємо сімдесят один випадок в Іпатіївському списку, і жодного разу такі монастирі не згадуються. Якщо типу використовують форму, яка належить родині, використовують просте слово отінь, тобто родовий сімейний монастир. А, така ж сама ситуація і в Лаврентівському списку, немає таких прецедентів. На наш погляд, цей фрагмент читається геть інакше, не монастир отца його і діда його Святослава, а наступним чином, монастир отца його і діда Святослава там поклали. Тобто мова про те, що монастир сімейний, монастир побудував батько, а от там лежить дід, і з тієї причини везуть померлого князя Ігоря на Копирів кінець сімейний монастир. Аби розібратися, який варіант цього прочитання більш доцільно використовувати, да, типу зважити це все на шальках терезів, звернімося до історії цього питання. Прошу наступний слайд. Перший варіант інтерпретації, тобто монастир отца його і діда його Святослава, запропонував ще в тисяча вісімсот сороковому році, році Михайло Максимович. Зауважу, що це не прочитання Максимовичем, а гіпотеза до прочитання, оскільки хрестильне ім'я Михайла, князя Олега Святославича, Михайлові Максимовичу було добре відомо, той, що згаданий як отець в літописі, то і, відповідно, Максимович припустив, що ім'я Симеон належало князю Святославу Ярославичу, що й заклав монастир та церкву на пошану свого небесного патрона, оскільки на той момент ім'я хрестильне Святослава Ярославича геть було невідомо. Тобто, типу, ставка була поставлена цілком, в принципі, логічно. А, тож він і припустив, що Симеон є, типу, патроном а, князя Святослава Ярославича. Прошу наступний слайд. А, такий варіант без жодної критики підтримав через декілька десятків років дослідник Микола Закревський, який від себе на підставі того ж самого фрагменту монастиря отца його і діда Святослава вже додає уточнення про можливий час закладання Симеонівської церкви. Вероятно, во время его княжения в Киеве в тисяча сімдесят третьому — сімдесят шостому годах. Вибачте за російську мову. Власне, відтоді серед дослідників закріпилася думка, що церква та монастир синхронні і побудовані князем Святославом Ярославовичем. Таку ж саму думку повторює Павло Лашкарьов, Микола Петров, Іван Іванцов, Михайло Каргер, Петро Толочко. Ну і, в принципі, учасники тої конференції, які зауважили щодо цього прочитання минулоріч.
На мій погляд, багато разів повторене припущення отримало тільки образ доведеного факту. Ну, що, в принципі, показує наша розвідка цьогоріч. Наступний слайд, будь ласка. Між тим, в кінці дев'ятнадцятого століття публікується відомий е, пом'яник, синодик, Любецький пом'яник, що містить інформацію про князівські хрестильні християнські імена. І Святослав Ярославич чітко вказаний там як Микола. Наступний слайд, будь ласка. Е, не знаємо ми і початок князя Святослава Ярославича на позначенні імені Симеон. Е, на момент тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року всі дев'ять зразків чітко вказують на його ім'я як Микола. Причому сумнівів, що це типу початки належать якомусь іншому Святославу, бути не може. Наступний слайд. Не дали надійної інформації пошуку культа святого Симеона у родини князя Святослава Ярославича, що були проведені дві тисячі десятого року Ганною Літвіною та Федором Успенським. Але дослідники резонно зауважили, що якщо князь будував храм в ім'я, наприклад, Михаїла, то сам він міг і не бути Михаїлом. Але частіше за все таке ім'я мав його батько або дід, або він так назвав новонародженого спадкоємця, сина або онука. Наступний слайд. Такі от висновки маємо. Нема літописних повідомлень про Симеонів монастир у згадках часів, які оповідають про князя Святослава Ярославича або наближено. Все, що ми маємо, це прочитання звістки під тисяча сто сорок сьомим роком. Тобто гіпотеза Максимовича, яка за довгі роки ні то, що не підтвердилась або залишилась на варіанті гіпотези, вона спростована. Ми знаємо, що він Микола, і ніякого відношення до культу Симеона його ім'я немає. Князь Святослав Ярославич не мав такого імені Симеон, був Миколою. Пошуки культу Симеона, відповідно до його особи, не дають жодної надійної інформації. Гіпотеза Михайла Максимовича жодним чином не підтвердилася. Ну, врешті-решт, не був Симеоном і князь Олег Святославич. А от щодо його сина, князя Всеволода Ольговича, то з'явилася доволі цікава, непомічена раніше інформація. Прошу наступний слайд. Щодо його імені, християнського, хрестильного князя Всеволода Ольговича, то е, ми мали тільки здогадки, і вони базувалися на так званому циклічному аргументі. Перший, хто типу запропонував цей циклічний аргумент, такий термін, це Оленка Певна, потім е, його притримався Олексій Толочко. Він, власне, перед вами, який м, е, ну, має приблизно таку форму, що е, князь Всеволод Ольгович пов'язується з закладанням Кирилівської церкви Києва, відповідно, е, чоловіче ім'я посвяти цієї церкви вказує на нього як на фундатора. А відповідно, раз так, то і хрестильне його ім'я має бути Кирило. Жоден пом'яник, жодне джерело нам не давало його хрестильне ім'я Кирило. Але воно було прийнято апріорі, воно фігурувало, я вам скажу більше, роки чотири-п'ять назад я б навіть не сумнівався, що це воно так.
Наступний слайд, будь ласка. От. Але дві тисячі сьомого року було видано пом'янник Введенської церкви Києво-Печерської лаври Олексієм Кузьмуком, де ми чітко бачимо, що пом'янник нам вказує дійсно християнське ім'я, але не хрестильне, а в інацях, тобто передсмертне. Ім'я Кирило для князя Всеволода Ольговича. Якщо ми бачимо нижче Георгія Убієнного в Києві, то ми прекрасно знаємо, що Георгій Убієнний в Києві – це брат князя Всеволода Ольговича, тобто, типу, цілком можливо, не цілком можливо, а точно можна вказувати, що джерело нам повідомляє про а, ім'я Кирило як чинече. Причому ми знаємо, як з родини князя Всеволода Ольговича, так і з інших князівських родин, те, що чинече ім'я князі приймають перед смертю. І, відповідно, виникає така цікава ситуація, що Кирилівську церкву, тобто споруду Кирилівської церкви, він апріорі не міг закласти як Кирилівську за посвятою. Є всі підозри говорити про те, що ця церква є храмом святого Симеона. Але ж ми її знаємо під ім'ям Кирилівської. Да? То тут дуже цікавий момент. Знаємо, що Кирилівська церква побудована за часів князя Всеволода Ольговича. Він помирає в тисяча сто сорок шостому році. І от під сорок сьомим, п'ятдесятим, шістдесят другим роком ми бачимо згадки про Симеонів монастир, які натякають, власне, про церкву. А от під сімдесят першим, сімдесят дев'ятим, дев'яносто четвертим і тисяча двісті тридцять першим роком ми маємо згадки дванадцятого століття, ми маємо згадки про Кирилівську церкву. Так от питання, що сталося такого між тисяча сто шістдесят другим і тисяча сто сімдесят першим роком в Києві, що сприяло переосвяченню церкви, якщо таке було. І ми знаємо про нашестя Боголюбського, військ Боголюбського. То не в часи Боголюбського пострадала Кирилівська церква, і, відповідно, після цього має бути переосвячено питання, потребує подальшого дослідження. Але в цілому, якщо підвести підсумки щодо двох варіантів прочитання літопису, да, то той варіант, який запропонував Михайло Максимович, наразі виглядає як колос на глиняних ногах, навіть можна сказати, на одній нозі, яка вже надломилася. Щодо варіанту дослідження, чи дійсно Кирилівська церква – це церква Симеонова монастиря, то воно потребує дійсно досліджень. І я хотів би, щоб інші люди теж залучалися до дослідження цього питання, а не дивилися апріорі на два фундамента і вішали на них ярлик, що це саме ця пам'ятка бездоказово, причому спираючись на бездоказове трактування літопису. Дякую за увагу.
Так.
Інституційно церква і монастир – це дві різні структури, якщо аналізувати, ну мені здається, що церква відрізняється певним чином від монастиря, і якщо інституційно Кирилівська церква в певний період починає бути монастирем, далі вертається до церкви, то, можливо, навіть на археологічному вимірі могло б з'являтися якісь речі, які б вказували саме на монастирський комплекс, якщо це комплекс. Тут просто питання.
Проблема, що на території, по-перше, археологічних досліджень масштабних не було. Ну, тобто є там дослідження господарські ями, да, потрапляється будівельний матеріал, да, типу прирізки біля а, бічних е, порталів, там проводилися дослідження. Звісно, якщо провести масштабні, то ми отримаємо якийсь матеріал. Але типу, сумніву про те, що там був або не був монастир, немає. Бо, в принципі, щодо Кирилівського монастиря ми маємо свідчення літописні. Так, він був.
Е, питання таке, ви е, ну, проти того, що е, ім'я Кирило було надано Всеволоду Ольговичу лише перед смертю. Знову ж таки, ми, здається, з вами колись про це говорили, але е, цьому рішуче суперечить е, наявність князівських пломб, е, печатей, в першу чергу, е, зі святим Кирилом, котрі дуже надійно атрибутовані Всеволоду Ольговичу. Натомість печатей з Симеоном е, ми з Києва практично взагалі не знаємо. Ну, я, я зараз не готовий про, про печаті Симеона щось сказати, але як мінімум от печатей Кирила от, досить багато, і воно, вони займають от певну нішу, котру ні, ні, ні з яким іншим князем не можна пов'язати. От.
Ну, щодо атрибуції цих печаток Кирилові, це припущення Ліхачова, і причому він явно пише, що це припущення, і воно ніяк не доведено. Щодо того, що знайшли в Києві, ну, наскільки мені відомо, це єдина печатка, та, що знайдена в сімдесятих роках на Подолі. Причому, чи там Кирило, важко взагалі сказати, оскільки вона обрубана з кінців, ну, з боків, і там не видно, типу, ніякого діпінтя. А то, що там, типу, зображений деякий святитель, ну, воно схоже, типу, але я не знаю, мені важко погодитись, що це Кирило. Але я не фахівець в сфрагістиці.